Вихованці творчої майстерні під керівництвом художниці Долі розписують гільзу від снаряду.
Дашка, прикладай.
Отак, так, доль.
Арішка, ти, Настюха.
Відбитки дитячих долонь серед українських орнаментів такий ескіз обрали для спільної роботи. Художниця Доля каже, у такий спосіб хоче згуртувати дітей та дати кожному можливість доєднатися до волонтерства.
Спільний малюнок виконувався на гільзі для того, щоб об'єднати дітей при виконанні цього завдання. Так само, як об'єднана наша армія у справі захисту України, так само, як об'єднаний український народ у справі допомагати Збройним силам України. Ось чому для мене понад важливо це та справа, яка об'єднує нас усіх, тому що саме з такою відповідальністю ми маємо продовжувати боротися за свою свободу.
Гільзи, які виконали своє бойове завдання на передовій, надали волонтери, розповідає Доля. Майже кожній дитині дісталося по одній. Розмальовували їх протягом 2 місяців. Тематику обрали патріотичну.
Кожен вклав і свій задум, і повністю всю свою душу, і величезний намір перемоги, і побажання усього найкращого нашим захисникам. Над створенням розпису гільз працювала вся творча майстерня. Навіть ті діти, які за кордоном, вони розповідали, що бажаю додати там таку-то квіточку, тому що вона те-то символізує, або там такий-то орнамент, або в композиції до розписаної гільзи там іншої дитини можна зробити ще краще, і говорилася власна думка. Ми усі це зважували, тому це спільна робота усієї творчої майстерні.
14-річна Вікторія Бабік розповідає, до творчої майстерні ходить понад 3 роки. На своїй гільзі зобразила Лесю Українку.
Мені подобається вона як історична постать, як взагалі людина. Її твори дуже цікаві. Чому саме такий ескіз? Тому що Леся Українка асоціюється з традиціями українськими, тому я намалювала орнаменти української вишивки. Це була моя перша гільза, я її малювала десь місяць.
На гільзі дівчина написала і цитату з твору української поетеси.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Я думаю, що вона хотіла сказати, що не потрібно здаватися, що треба боротися за своє життя, за волю.
Загалом розписали 15 гільз, їх передали військовим.
Ми дуже старалися.
Гільзи яскраво заряджені на перемогу.
Не на камеру захисник каже, ці гільзи виставлять як лоти на онлайн-аукціоні. За виручені гроші куплять спорядження для штурмовиків. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.